Народ, всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Opel Astra J 2015 року випуску з двигуном 1.6 TDI. Код двигуна, зараз хіба вам скажу. Мені здається, що D16DTH, але я можу помилятися, звичайно. Вроді би D16DTH, менше з тим. Вони там плюс-мінус всі однакові. І з такою проблемою. Помилка у нас P0401, недостаточный поток в системе рециркуляции отработанных газов. Що це означає? Це означає все дуже просто. У нас забитий радіатор клапана ЄГР. Де він у нас тут знаходиться? От. Оце у нас клапан ЄГР, це у нас дросельна заслонка. І от там під низом є сам клапан ЄГР. Ну, слава Богу, він хоч тут зверху, а не хто зна де. Але все одно розібрати трохи прийдеться. Ось. І будемо чистити. Хочу поділитися з вами досвідом. Роблю це вперше. Ні разу, жодного разу не приходилось робити. В принципі, Opel не беру роботу. Це отак, машина, скажімо так, своя. І треба таку роботу виконати. Ось, що можу сказати про даний двигун? Двигун вроді нічого. Це вже дизель на алюмінієвому блоці, але наскільки я знаю, вони ніби ходять, тільки єдине но, тут ланц стоїть між коробкою і двигуном. Тобто, щоб його замінити, треба зняти коробку, тобто виконати великий об'єм робіт. Якщо б на цьому двигуні поставили ремінь приводу ГРМ з зовнішньої сторони, то взагалі був би чуть не ідеальний двигун. Ось. А так починаємо роботу, знімаємо акумулятор. Далі подивимося з цими кронштейнами, як поступити, чи відкрутити. Тоже будемо по ходу, тому що кажу, я не бачив, як це робиться, не знаю. Це я буду робити перший раз. Далі знімаємо дросель, знімаємо трубку ЄГР. І пізніше далі всю обв'язку. Друга трубка ЄГР будемо знімати. І сам ЄГР будемо витягувати, розбирати. Далі я вам покажу, коли я вам розберу, тому що руки одні, а камеру я забув. І так минуло десь приблизно година 20-1,5 години. І ЄГР у нас на столі. Бачимо, повід'єднували датчики температури. 1, 2. Далі це є у нас датчик нейтралі, ми не чіпали. Від'єднали датчик різниці тиску сажового фільтра. Ну і всю обв'язку самого ЄГР. Антифриз спустив буквально десь, напевно, 1,5 літри.
Цього, в принципі, вистачило. Там решта, що порозливалось, то все з патрубків. Дивимося, яка ситуація в нас тут в впускному колекторі. Тут у нас виходить з ЄГРу трубочка. Зараз ще її також покажу. Ну і бачимо на коробці вкраплення такі сажі. Через те, що сам клапан забитий, він вже давно, я так розумію, забитий. Почало видувати, ну кудою може, ту сажу почало з нього видувати. Ось. Сам ЄГР кріпиться ось один. Ой, один, два болта. І ось там ззаді три. От його треба знайти і відкрутити, бо хто не знає, тут трохи такий гамноболт. Я довго його шукав. А так, нічого, зняли. А далі трубочка. Трубочка ось в такому у нас стані знаходиться. Купа гімна. Все зробимо мити. Далі дросель. Ось в такому стані дросель знаходиться. От. І ось такий гігантський у нас ЄГР. Зараз будемо розбирати і подивимося, що в ньому всередині. І так, розкинули ми наш ЄГР. Ось такий він має вигляд. Це частина, де знаходиться сам клапан. Далі це сам клапан. Тут є його номер, може комусь треба. З ним проблем ніяких. Тобто по положенню у нас помилок нема жодних. Ми постараємося його перевірити, подивимося, роз'єм підходить до нашого стенду. Далі заслоночка зйомна, яка пускає байпасом і через радіатор. Дуже мені сподобалось, як зроблено, тому що її можна зняти, відчистити, помастити. Вона не глуха. Далі сам радіатор. Бачимо зі сторони виходу. Так, щоб ви бачили гарно. От. Соти з сторони виходу, соти дрібні, не трубчасті, а в вигляді сот, такі, як в радіаторі. І бачимо внизу канал байпасу. От. І ось наша проблема. От, бачимо, радіатор заліплений повністю. Байпас, звичайно, просвічується, але сам радіатор забитий повністю. Наша задача — це все відмити, відновити, зібрати і поставити на автомобіль. Ну і це задня частина, тут нічого такого. Антифризний канал і От, кришка з флянцем. Це теж даємо на чистку. Ось. Три прокладки і вакуумна груша. Все. Погнали мити. Ну що, не пройшло 2 години. Клапанець ЄГР. Кришка раз. Корпус ЄГР 2. Саме основне. Радіатор ЄГР. Курча. Тож рукавиці від'їли від тої хімії. Зато продуваються всі соти, все чітко. Трохи намучився. Я думав, що він набагато простіший в митті. Не так. Дрібні соти дуже, дуже забивається сажа між ті соти. Помити то щось страшне. Заслонка 3. Прокладки всі відпісочив. Груша помита. Це помите. Збираємо. Так, а це так буде працювати наш клапан ЄГР. Тобто він не підвисає. Працює плавно, шток помастили. Збираємо далі. Все, наш монстр зібраний, перевірений. Вакуумну грушу також перевірили. Сам клапан ЄГР перевірили, напруги також перевірили. Все, тепер він продувається і з ним все добре. Тепер можна ставити на автомобіль. Дросель також відмито, ось до такого стану. А машина потрохи збирається. ЄГР вже стоїть, от там ще лишилось дросель, коробка акумулятора, блок управління, залити антифриз і, в принципі, все. І так, автомобіль зібрано. На годиннику у нас 21:34. Від 4 години ми почали ремонт. Ну, ремонт зайняв у нас 5,5 годин. Зараз нам залишається видалити помилки. Да, акумулятор знімали, помилка сама і зникла. І сконтролювати повітря. Зараз я поставлю на паузу. І так, авто завів. По параметрах знайшов тільки датчик МАФ, масовий розход воздуха і більше нічого. Тобто заданого я знайти не можу.
Щоб вам показати, що тепер задане відповідає дійсному. Ну, маємо зараз 9 грам на секунду. Я не можу сказати, так має бути чи не так, але маємо, що маємо. ЄГР був забитий, ми його помили, на цьому ремонт закінчено. Всім дякую за увагу. На все добре, па-па.